Компактор Беднар, друзі, кому цікавий. 8-метровий. Зробимо гарну ціну, дзвоніть. Такий от Беднар, подивіться. Катки, катки. Ззаді стоїть такий гроскіл каток. А, 2 і 2. А, ну правильно, два ряда, бо це 8-метровий гідравлічно розкладний. Так що кому цікавий, друзі, такий беднар, набирайте. Подивіться. Отак от виглядає він. Шини ще гарні. Отакий от беднарик. Мене питали за такого 6-метрового, ну є, от є 8-метровий. Так що набирайте. По рамі поки що не бачу ніякі зварювань. Можливо, десь щось є, але треба вже детально дивитися, але тут от циліндр бачу підварений. Але нормальний. Отакий от хорштайгер, коротше. Кажу хорштайгер, Беднар Swift. Swifter називається. Swifter 800.